Спроба вбивства Ірини ФАРІОН шокувала всіх українців. Як так? В білий день намагатися вбити публічну особу ще такого високого рівня, як Ірина Дмитрівна ФАРІОН? Це нечувано. Це фактично відкриває вам нам нову сторінку боротьби політичної, культурної, ідеологічної, коли нас будуть відстрілювати. Такий же був період в історії України в сорокових роках. Тоді спецслужби відстрілювали е, членів, керівників Організації українських націоналістів, під яких очолював Андрій Мельник. І звинувачували в тому іншу політичну структуру, яка мала назву Організація українських націоналістів «Революційна», яку очолював Степан Бандера. І тоді оця от робота спецслужб вдалася. Тоді е, мельниківці і бандерівці дуже добре сварилися, і було там взаємопоборювання, і було, було багато нехороших дій, які послабили наш е, український рух. І які, е, якщо б того дійства не було, то е, українські націоналісти могли би набагато краще бути організованими і досягнути більшого результату в періоді Другої світової війни. Тепер це так само. Я вважаю, що ця влада, влада тих демократів, ліберастів, вона намагається вбити чільного представника правого руху для того, щоб розколоти нас. Я, це, я чомусь так переконаний, що винного знайдуть. І тим винним буде якийсь там рускоязичний представник Азовського руху, якого образили там слова, висловлювання Ірини ФАРІОН про те, що якщо росіянин є росіянином, то він є росіянином. Я вважаю, що так. Це для чого? Для того, щоб ми, правильні люди, ветерани, націоналісти, патріоти, щоб ми між собою сварилися. Щоб ті, хто підтримує Азов, ті, хто є там рускоязичні, ще якісь, почали ворогувати з іншими правильними людьми, з патріотами-націоналістами, які є україномовні, які є з інших політичних структур або без політичних структур, так як я, тощо. Ми з вами повинні пам'ятати, що історія нам дана для того, щоб ми її вивчали і робили висновки з тих помилок минулого. Тоді спецслужбам Радянського Союзу вдалося посварити ОУН з ОУН Бандери. І в тій міжусобиці загинуло дуже багато людей, і Україна втратила, втратила дуже багато. Тож не дамо тепер тим демократам і ліберастам, щоб їхні терористичні дії вдалися, досягли успіху. Не сварімося, гуртуймось, панове українці, патріоти, націоналісти, єднаємось і перемагаємо. За нами майбутнє. Дональд Трамп переможе на виборах в С Ш А, якщо його не вб'ють демократи. І якщо його не вб'ють, він стане президентом, він змусить в Україні провести вибори в найкоротший час, тому що він, він не буде терпіти Зеленського при владі. І тут якраз е, ми маємо всі шанси перемогти, отримати тотальну перемогу в Україні, як і у всіх інших державах Європи перемагають праві сили. І в Україні переможуть. І ми зможемо перемогти, але ми повинні бути єдині. І не вестися на провокації демократів і лібералів, не вірити в їхні, зокрема, висновки щодо цього злочину, щодо цього, цієї спроби вбивства Ірини ФАРІОН. Побажаємо Ірині Дмитрівні здоров'я, щоб вона, організм її витерпів цей терористичний акт, і щоб ми разом всі єдині і незламні, мов граніт, йшли до перемоги і перемогли ту московську, большевицьку, ліберастичну і демократичну заразу та встановили владу українців в Україні. Слава Україні і слава величному українському народові! Здоров'я Ірині Дмитрівні!